Добрий день, ви на каналі «Бізнес на кроликах». Мене звати Тарас, я веду відеоблог з діючої кролеферми і розказую людям, як ми робимо бізнес на кроликах рентабельним. Цей ролик присвячений нашому об'єднанню кролеководів Львівської області. В всіх роликах я розказував, що треба для того, але я не розказував, дуже багато питань є, скільки треба людей для обслуговування. От у нас є ферма, у нас є чотири ряда, у нас зараз працює триста самок. У нас зараз працює триста самок. Це обслуговує одна людина. Це він обслуговує роди, ну я говорю за зоотехніку. Один зоотехнік обслуговує то все діло. Роди, годує, то все. Ну годує, як годує, то там йому десь час від часу хтось допомагає. Гній викидають з тих чотирьох рядів двоє чоловік, в один день вони викидають гній. І що ви, от покажи, от вам треба буде от такий один ряд, от такий один ряд. І що ви хочете сказати, що ви з того одного ряда не відкинете гній за один день одна людина, чи що? Це зробить одна людина. Це є от такий ряд, обслужить собі одна людина без, без е, найманої ніякої праці. Не треба буде йому наймати працю, наймати людей на, <coughs> для того, щоб е, приймати там роди, коли кролики родять, маточники ставити. Не треба людей приймати, які е, будуть допомагати йому гній викидати, е, не треба йому для відселення ніяких людей. Ну, як відселення треба залежить яка тачка. То все, одна людина все робиться без ніяких проблем. У вас в тиждень буде запліднено десять самок, десять самок буде родити в тиждень, як буде сімдесят, як буде сімдесят самок працювати. Тому ви е, легенько собі самі справитеся. Самі справитеся. Буде ваш, ваш бізнес одної людини. Не то що там, ну, якби сімейний бізнес. Не треба там нанімати людей, не нанімати людей. Це, це робота одної людини. Вам не треба буде ніяких там кормоскладів, всяких там складів, щоб люди робили ті корма, перевозили, завозили, всякого такого. Вам того нічого не треба. Ви один справитеся з тією всією роботою. Добре, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, об'єднуйтесь, давайте об'єднуватися і будемо працювати разом.